Так, у нас сьогодні не буде цілий день світла. Сьогодні 5 число, я перепутала, думала, що завтра. І в мене сьогодні буде ось така робота. Буду займатися тут в хліві. Обшкрібу, обмету, повимітаю. І треба хоч один раз побілувати, там його пообшкрібати. Ну, одним словом, з ясел треба всю ту потерть повикидати, де качки сиділи із індичкою, там же ж пух. Все нехай буде, щоб скотина тут могла зайти і стояти. Ну, такі справи. Щось мені ота тріщина в хліві геть не подобається. Видно вам її? Цьому хліву вже, звісно. Хоч би його криси не догризли. Наче не бачу поки їх, але ж. Так, ну що, поїхали. Не видно вам працівники РЕМу. Опилюють чи щось встановлюють, наче як опилюють дерева. Тому в нас сьогодні якраз світла й не буде в селі. Ох, жарище вже тут шкварить.
Ой, <clears throat> дивіться, знову тече по мені піт. Душно. Сьогодні дуже-дуже жарко. М'яко кажучи, я чорна, замурзана. Хочу вам листівенят показати. Це вже другий виводок. Ну, по другому колу. Цікав'ю, їсти мама не дала. Ходить тут ця Віра, мішає. Їсти нема кому дати. А ну там нема. О, там наче ще є. Да, там досі є. Джобики виглядають. <laughs> Малятя маленька. А мати очуть. Що ж, люди, <laughs> я сьогодні така замурзана. В пиляці. Ну, хто знає, в хліві замітати. <laughs> Оце я уявляю, щоб мене зараз хтось запросив на побачення. Води нема, світла немає. О, дивіться, яка я файна. І гляньте, які в мене ноги файні. Ну, <laughs> тільки ноги. Я вся така дуже-дуже файна. Замурзякана. <laughs> Так що, який знайдеться такий смільчак. Я жартую.
Капець, дядьки, бачите, як я там забула. Ну, то бачите. <laughs> Оранжева шапочка тільки видно. Чи не шапочка, чекайте, як. Каска, господи. Жарко їм, напевно, там. Працюють. А ми поки без світла. Нічого. Обпиляють, щоб все було добре. Дядько он сидить <laughs> в коробці. Так, ну що, низом ще не скрізь побіліло, ну, не скрізь підсохло. Там, де погано відшкреблося, там воно й порижіло, ну я завтра його ще пройду, там разочок. А так мені результат подобається. Не знаю як, ну подобається. Прямо, прямо гарненько. Ще камінців сюди його принесу. Це я ципки в мене тут висять. Отам на гвоздику я поки прибрала. І зараз не вибрала огірки. Але ну, нереально жарко. Я не можу. Прямо, прямо дуже жарко. Аж З ніг звалює така спека. Ну, духота, чи як там правильно сказати. Ну, мені дуже подобається тут, як вийшло. Ще інструменти валяються. <laughs> Треба буде в сапу і вилка туди в угол поставити. Ну, відро прибереться. І в цілому тут все вже тут повимітала, повигрібала. Ну, тоді поки нічого стелить сюди не буду соломи у ясла, бо кури прийдуть, почнуть знов тут моститися. Так як нічого немає, то вони там і грабатись не будуть. Ну, ось такі. Такий в мене вийшов хлів. Ну що ж, а я вам дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Сьогодні коротеньке, не буду надзбирувати. Бажаю вам тихої, мирної ніченьки, без тривог. Бережіть себе і своїх рідних. І всього всім найкращого. У нас оцього нещодавно вімкнули світло, поопилювали ресовці, все покидали і жужжать по цьому, опилюють тепер, собирають. Добре, що ми живемо по цю сторону, де нема проводів, і ще й добре, що в нас немає дерев біля дороги. Щось ось так нема, бачите, в нас по дворі. Максимум, що в нас є, це ось ці два горіхи, і то вони ось тут. Ну і оці дерева, що біля сінника, тут вони так. Ну що, а на завершення голубці зі сметанкою. У нас світло вимикали, тож трішки довелося перенести тушкування, тому що я заправила їх до мультиварки, а вимкнули світло. Тож почекала вже, коли вимкнуть світло, то й поставила, стушкувалась. Всім приємного апетиту, смаку, хто там їсть, вечеряє, снідає чи обідає. Бережіть себе, всього вам найкращого. Па-па-па-па.